І у розробників вистачило нахабності додати туди прапор Української Радянської Республіки.
Червоні зірки та радянська символіка у грі Atomic Heart. Неважко здогадатися, що її створила російська контора.
До речі, ось він. Знаєте, пару років назад я б на це навіть не звернув уваги, проте зараз, під час повномасштабної
Геймерам пропонують стати агентом ка де бе і рятувати Совєтський Союз від зла.
Ми всі розуміємо, що таке російсько-радянська пропаганда, вона там є скрізь. Потрібно з цим е, доносити майданчикам, які продають такі ігри, що ми не хочемо це бачити. І в цілому, типу, не потрібно видавати такі ігри, тому що голограти за КГБшника – це зашквар.
А це гра Майнкрафт, яка належить гіганту корпорації Microsoft. У ній вже російські гравці можуть малювати на танках літеру Z, яка є ганебним символом військ на Росії. А ще відтворюють битву за Соледар і будують флагштоки з російськими прапорами в тимчасово окупованих містах України. Відчувається рука Кремля. Мета – виправдати війну Росії в Україні. Такі методи антиукраїнської пропаганди з'явилися ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Тоді вже казали про американців щось, про українців щось казали, і тоді це все почалось. А за ці вісім-дев'ять років, що відбувається, да, війна, і з початком повномасштабної це тільки посилюється. Але при цьому важливо зрозуміти, що після початку повномасштабної війни українці почали реагувати на це і досить жорстко виставляти свої кордони.
Геймерські спільноти обурені. Мінцифри звернулася до найбільших компаній-творців ігор з проханням обмежити продаж продуктів, що
Перше за все, людина підтримувати гарний настрій та намагатися проводити час з користю для себе.
гри в цілому.
романтизують радянську ідеологію та мають підозріле російське коріння.
Краще за все це можна побачити, якщо порівняти
В Україні діє закон про заборону пропаганди російського, нацистського, тоталітарних режимів, збройної агресії Р Ф як держави-терориста проти України. Якщо відеогра порушує якийсь із цих пунктів, важливо, щоб вона була заборонена, і відповідальні за її створення або розповсюдження особи понесли відповідне покарання.
Борються з кремлівською пропагандою і самі геймери.
Криваве божевілля Путіна вирвалось за межі цього світу.
В українській антистрес-грі «Винищувач путіністів» гравцям пропонують знищувати послідовників режиму Путіна. Українська команда «Бункер двадцять два» створила її під звуки вибухів. Місія розробників – показати злочини рашистів через інтерактивне мистецтво. Всі гроші від гри передають бійцям Зе Ес У. П'ятому каналу вдалося отримати ексклюзивний коментар від одного з найвідоміших українських розробників комп'ютерних ігор.
Велика увага до військових злочинів Росії, велика увага до, скажімо так, ну, розкриття справжньої суті якихось подій, якихось речей, що якраз протидіє, протидіє рашистським наративам, бо руйнує їх.
А показати росіянам правду про війну в Україні вирішили розробники Counter-Strike. Це одна з найпопулярніших у світі стрілялок, в яку на Росії грають від трьох до чотирьох мільйонів людей. Гравцям показують кадри звірств окупантів у Бучі, Ірпені та докази інших злочинів російської армії. Та деякі відеоігри все ж передбачили майбутнє порєбріка.
В мире все отлично. В России идет гражданская война.
Віталій Залевський, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.